Всім привіт! <laughs> Так, дійшли до мене нарешті руки. Якраз виходить, що за 2 місяці, скажімо так, дійшли в мене руки, виписав всіх для розіграшу. Буде розіграш зразу в нас за 2 місяці, так якби за грудень і за січень. За кожен місяць є по 8 учасників. Зараз візьму телефончик і будемо разом з вами розігрувати призи. Буде по 3 переможця, тобто сьогодні буде 6 переможців. Буду старатися тепер, то назбирається довго. Я так подумав, що в лютому, напевно, буду кожного дня, або по можливості хоча б кожного тижня писати виписувати зразу, тому що коли воно назбирається, сьогодні в мене треба коментарі збирати із шортсів, із довгих, то займає час. А от якщо кожного дня або кожного тижня, все одно воно буде швидше. Найкраще кожного дня, ну, але там вже буду бачити, як буде по можливості. Зараз, одним словом, беру телефон і будемо розігрувати. Так, ось так в мене виглядає. Виписано всі, хто коментує. Ось так кожен коментар це собі позначає однією рисочкою, і тут умовно виписані ті, хто попав на розіграш. Зараз розіграємо і ще раз, скажімо так, проговорю умови для розіграшу. Будемо, кажу, ціль, ну як, приз це 10 гладіолусів, цибулини, або, в принципі, можна вибрати щось інше. І так, ну так, у нас. Це я просто відкрив, я ще не вибирав нічого, воно так є. Нам тут потрібно поставити до 8. І, так, стоп, генерувати. Так, 6. 6 я собі буду зразу відмічати. 3. Так. І так. І 1. І 1. Так, добре, це було за грудень. Так само маю ось тут за січень. Беремо так само, генеруємо. 2. О, 8. Того разу щось воно довго думало. <laughs> Так, 8 і... Ну, що таке? І 7. Щось весь час мені вибивало одне і те саме. Чи воно вже не хотіло, ні. Це я, видно, був не нажав, тому що Щось під цей, але генерує. Так, ну, одним словом, є переможці. В принципі, тут так, зараз попробую прочитати. Якщо когось неправильно прочитав, то вибачайте. Так, Іван. Іван дуже багато, ну, особисто, <laughs> можна сказати, я вже цю людину знаю, тому що під кожним відео людина коментує. В нас лайф і хто? І пан Петро. Це в нас за грудень, і так само, так. І так само тут в нас Скорпіон, Село і господарство і Марія. Так що, якщо ви дивитесь зараз, то напишіть мені бажано написати в Facebook або в Instagram, в описі каналу є, тому я думаю, знайдете, напишете, ми з вами там спишемося, домовимося, як ми то все зробимо. Так, тепер щодо мого розіграшу, багато людей підписується, може хтось не знає, хто не знає, хто дивиться. Я завжди говорив, в принципі, в коротких відео, може хтось коротких відео умовно не дивиться, точніше, короткі не дивиться, дивиться тільки довгі. Дивіться, все дуже просто, потрібно писати умовно коментарі. За активність в коментарях, я отак виписую, від 10 коментарів ви берете участь. Тобто, ну, під 10 відео прокоментувати потрібно, немає, в принципі, великого значення, чи довге, чи шортс. Бажано, ну, в принципі, без різниці. Я вибираю що з тих, що з тих. Якщо назбирується в сумі за місяць 10 коментарів, то ви вон так автоматично попадаєте в розіграш і отак рандомайзером вибираємо. Бачите, тут я виписував не весь час однакові, пару були і однакові, ну, там пан Іван сам собою, <laughs> він активно коментує. Є тут, в принципі, всі ті, хто беруть участь, можна сказати, ну, я їх особисто не знаю, але таке враження, що вже знаю. Були люди, які теж умовно бракнуло, ну, по пару коментарів було по 6, по 5, люди ніби коментують, але не попали. Буквально там би ще дописали по 3-4 коментаря і теж би мали таку можливість. Розіграшів ще буде, я думаю, як мінімум 3. Тобто ще буде за лютий, березень і за квітень. За травень вже не знаю, але за оці 3 місяці плану 2 точно, може навіть 3. А на літо ми придумаємо, я думаю, щось інше, щось теж буде цікавеньке. Ну, буду бачити, як буде літом з часом. Але ще 2-3 планую зробити точно, тому беріть участь. І, скажімо так, є у вас всі шанси виграти. Як бачите, конкуренція поки не дуже велика. Розіграш, умови розіграшу, так що, тому що кажу, ми, от бачите, зробив за 2 місяці ніяк. <laughs> Не скажу, що я не мав прям часу. Деколи вечором просто чи то сили, чи то натхнення не мав.
Не мав сидіти виписувати, якось дуже, дуже темно, не можу зрозуміти, чому так темно. Ну, як є. Так, розібрався. <laughs> Не можу ще з цим телефоном розібратися, в мене ніби яскравість автоматично не стоїть, але він якось сам собі там регулює, коли є більше світла, коли менше. І мені завжди, коли фронтальна камера, здається, що слабо видно, а то просто телефон сам по собі скидує яскравість на телефоні і через то таке розмито. Ну, одним словом кажу, в принципі, умови дуже прості, потрібно коментувати, неважливо, будь-що, будь-які коментарі, просто під відео пишете коментарі, і ви, можна сказати, автоматично берете участь. Завтра вже будемо щось знімати з того, може навіть просвітимо. Завтра ми садили качку тоді. Вже може, в принципі, і можна буде просвітити яйця. Ну, одним словом, побачимо. Такі то в нас сьогодні справи. Всім дякую за перегляд. Вітаю всіх переможців. Всім гарного дня, мирного неба і хай у вас все буде добре.